Є знижки на спрей Отривін з ментолом та евкаліптом п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Мераліс п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Зірка серіалів «Різниця у віці», «Дві матері» Ольга Атанасова вже ділить сцену зі своєю одинадцятирічною донькою Адель. Деталі ексклюзивно розповіла нам на камеру.
Я дуже щаслива, бо наразі вона не просто моя донька, моя подруга, моє все, іноді моя мама навіть. Вона наразі ще моя колега, бо ми з нею граємо разом у виставі. Тож, якби тепер ми можемо навіть подорожувати з нею разом в одній виставі «Будьте як вдома» з Адочкою Миколаївною Роговцевою. Наразі вона хоче бути моделлю. Да, я їй це дозволяю, хай вчиться, а далі доля вкаже, куди її шлях.
Із батьком Адель Сергієм акторка офіційно розлучилася в дві тисячі двадцять другому після дев'яти років шлюбу. На побачення, зізнається, часу бракує.
Наразі усі мої побачення проходять ось тут люди, побачимося з друзями, або на майданчику теж побачимося з колегами, побачимося з друзями. Тобто часу, чесно, дуже мало. Але я не страждаю, бо якщо хтось хоче, то він зможе, знайде час, не зважаючи на комендантську годину.
Олю, тож ваше серце таки зайняте?
Хай це поки що залишиться такою таємницею.
Більшість свого часу Атанасова працює, бо сьогодні задіяна у понад восьми виставах одночасно.
Було, мабуть, три вихідних за цілий місяць. І зараз три нові вистави. «Серцеїдки», «Дівоч вечір», «Третій зайвий». Насолоджуюсь кожною своєю роллю, так що приходьте дивитися. Вистави наразі е, розписані, дякую нашому чудовому продюсеру, до двадцять шостого року включно. Я кажу, ця стабільність мене просто бадьорить.
Справжня любов здатна подолати будь-які перешкоди і відстані. Нагадала про цю важливу істину співачка Віра Кекелія у своїй новій пісні «Морем». Як ексклюзивно розповіла нам Віра, у пісні цікава історія. Її написала бек-вокалістка Джамали Аліна Косенко. Їй наснився сон, де слова пісні про потужну силу кохання звучали саме голосом Кекелії. Відтак на ранок Аліна запропонувала трек Вірі та почалась спільна робота над прем'єрою.
Морем, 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 слідом за тобою летить душа.
Американська акторка, зірка серіалу «Відчайдушні домогосподарки» Єва Лонгорія виправдалася за свої слова, що насправді виїхала зі США не через Трампа. Лише кілька днів тому зірка в інтерв'ю заявила, що їй пощастило втекти до Іспанії, бо після перемоги Дональда Трампа на президентських виборах Америка стала антиутопічною країною.
І щиро шкодує співвітчизників, яким нема куди подітися з цього страшного місця. Лонгорію розкритикували в мережі, тому акторка у телешоу пояснила, що всього лише поїхала до свого другого дому в Іспанії, бо вже кілька років живе на дві країни.
Я працюю в Європі вже три роки. Я пишаюся тим, що я американка, і завжди пишалася. Я не хочу, щоб мій переїзд був зведений лише до Трампу або до виборів. Це зовсім не так.
Тим часом актор Том Генкс офіційно оголосив про свій від'їзд із США після перемоги Дональда Трампа на виборах та назвав це відпусткою через політичні міркування.